Всім привіт! Сьогодні буде тренування на розвиток м'язів корпусу. Буде всього п'ять вправ. Режим роботи буде такий. тридцять секунд ми робимо кожну вправу, тридцять секунд ми відпочиваємо. Всього буде е, три серії. Між серіями буде е, шістдесят секунд додаткового відпочинку. Так, перша вправа. Вихідне положення. Стаємо на обидві руки і, і ноги обличчям догори. Е, далі ми робимо два торкання протилежною рукою коліна, потім стопи і потім міняємо руку. Починаємо. Так, з цього положення намагаємось не провалювати таз. Все робити в горизонталі. Можна ще вище. Ще десять секунд робимо, потім буде відпочинок. Вище таз. три секунди. Відпочиваємо. Наступна вправа. Вихідне положення, бічна планка на лікті, друга рука на горі. Два торкання робимо рукою. Спочатку до коліна, яке ми підтягуємо нижньої ноги. Потім другою, другою ногою ми робимо мах догори і торкаємось її рукою. Через вісім секунд починаємо. І почали. Під час другого руху потрібно рукою торкатися до ноги. Супер. Так ми зробимо один підхід на одну сторону, потім відпочинемо і на другу сторону зробимо те саме. Ще п'ять секунд. Відпочиваємо. Зовсім не складно. Зараз будемо робити на іншу сторону. Через п'ять секунд починаємо. Почали. Не поспішаємо, таз не провалюємо. Робимо всі рухи так, щоб е, всі м'язи відчувалися, що вони працюють.
Під час торкання рукою до ніг робимо видих, весь інший час ми вдихаємо. Зараз відпочинок. Так, наступна вправа. Наступна вправа. Вихідне положення, планка на прямих руках. Далі підтягуємо коліно і по діагоналі намагаємось дотягнутися коліном майже до плеча або до ліктя, як показано зараз на відео. Через десять секунд починаємо, не поспішаємо. Зараз можна ще відпочити. І почали. Звертаю увагу на те, що потрібно ще розвертати корпус, щоб м'язи кору також включалися в роботу. Голову не опускаємо, не підіймаємо, тримаємо її рівно, так як показано на відео. Ще три секунди. Відпочиваємо. Наступна вправа в нас е, така. Вихідне положення, планка на прямих руках. Далі робимо е, по два кроки руками-ногами в сторону, як показано на відео. Потім повертаємось назад і робимо так само в другу сторону. І між ними робимо біг на місці, як тільки що показав Сережа. Так, через три секунди починаємо. Почали. Один, два, один, два. Біг на місці. Чотири кроки. Потім в іншу сторону. Супер. Не поспішаємо. Якщо дуже складно, можна робити трошки пауз, але намагаємось все робити спокійно і все у вас вийде. Ще десять секунд. три, два, один. Є. Відпочиваємо. Так, і остання вправа в нашому сеті – це а, бічна планка на лікті, і ми будемо підіймати, опускати таз. Ноги можна поставити трошки ширше, можна поставити одну на іншу, так як вам буде зручно, і потім е, опускати і підіймати таз. Е, дихаємо вільно, спокійно, нікуди не поспішаємо, через п'ять секунд починаємо. Поїхали. Таз можна опускати нижче, майже торкатися пола тазом.
Є варіант цієї вправи, під час якої можна робити її на прямій руці. Якщо дуже складно, можна чергувати так, щоб в нас різні м'язи напружувалися однаково. Відпочиваємо. Зараз переходимо до іншої сторони, потім в нас буде додатковий відпочинок в шістдесят секунд. Через десять секунд починаємо. Приготувались. Це остання вправа в серії, тому працюємо і будемо відпочивати. Поїхали! Під час опускання можна робити вдих, під час підіймання можна робити видих. Таз назад не відводимо, намагаємось так зробити, щоб від п'ят до плечей була рівна лінія. Відпочиваємо. шістдесят секунд відпочинку і потім в нас друга серія, другий сет. З першої вправи будемо починати. Під час відпочинку краще за все трошки потягнути м'язи пресу, як показано на відео. Ще тридцять секунд відпочиваємо і далі будемо починати наступну серію. Так, п'ятнадцять секунд до початку вправи. Перша вправа: стаємо на обидві руки і ноги обличчям догори і будемо торкатися спочатку коліна, потім стопи рукою. Через три секунди починаємо. Поїхали! Я нагадую, що таз потрібно не провалювати. Не поспішаємо, все робимо спокійно. Таз не провалюємо. Закінчили, відпочиваємо. Так, наступна вправа в нас бічна планка на лікті. І будемо торкатися коліна, а потім стопи іншої ноги.
Спочатку підтягуємо нижню ногу, потім підіймаємо верхню. Не поспішаємо, ще п'ять секунд відпочинку. І почали. Намагаємось таз не провалювати, не округлятися в спині. Догори також ми пробуємо не розвертатися. Якщо дуже складно, то можна робити паузи і трошки відпочивати. Ще п'ять секунд. Відпочиваємо. Наступна вправа все те саме, але на іншу сторону. Так, через десять секунд починаємо. Намагаємось зараз не провалювати таз. Ні вперед, ні назад, ні вгору, ні вниз. Поїхали. Супер, відмінно. Так і продовжуємо. Ще п'ять секунд. Таз трошки вперед. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас планка на прямих руках. Будемо підтягувати коліно по діагоналі до ліктів з ротацією корпусу. Ще п'ятнадцять секунд відпочинку і будемо починати. Зараз буде вже трошки важко, тому кому е, дуже складно, можна трошки більше відпочивати, менше робити вправи. Поїхали! Намагаємось е, руки не згинати під час цієї вправи. Якщо е, скручуватися так, як показано на відео, дуже тяжко, то можна просто підіймати коліна до е, ліктів, просто прямо. Відпочиваємо. Так, наступна вправа в нас вихідне положення, планка на прямих руках. Е, робимо по два кроки в одну сторону, два кроки в іншу сторону, е, і між ними біг на місці чотири кроки. п'ятнадцять секунд ще відпочиваємо і будемо починати.
Три, два, один. Поїхали. Біг на місці можна робити трошки спокійніше, нікуди не поспішаємо, намагаємося рівно дихати. Якщо дуже складно, можна трошки зупинятися, відпочивати у планці посередині. Ще п'ять секунд. Відпочиваємо. Так, залишилась одна вправа. Одна на одну сторону, бічна планка, потім на іншу сторону будемо опускати, підіймати таз. Ще десять секунд відпочинку. Поїхали. Зараз спробуємо зробити на прямій руці все те саме. Не провалюємо таз назад, не провалюємо вперед, тільки опускаємо його нижче і потім підіймаємо. Робимо акцент на диханні. Коли е, опускаємось трошки, е, вдихаємо, потім при підйомі видихаємо. Якщо вам дуже складно, можна в кінці цієї, цієї вправи просто рівно стояти. Відпочиваємо. Так, ну що, залишилась одна вправа цієї серії і ще одне таке коло. десять секунд відпочинку і починаємо наступну. три, два, один, поїхали. Також, якщо складно робити на прямій руці, можна знову опуститися на лікоть і потім, трошки зробивши там, знову перейти на пряму руку. Таз назад не провалюємо, від плечей до п'ят повинна бути ровна лінія, пряма. Відпочиваємо. Зараз шістдесят секунд відпочинку. Під час цього можна трошки порозтягуватися. Вільно дихаємо, відпочиваємо, щоб зробити наступну серію. Нагадую, в нас залишилась ще одна серія з п'яти вправ.
Так, через десять секунд починаємо. Наша перша вправа. Будемо ставати на обидві руки і ноги обличчям догори і торкатися рукою до ніг. Кому дуже складно, можна робити без цих рухів, тобто облегчувати собі завдання, не опускати таз, не е, е, тримати рівновагу. десять секунд ще робимо, потім буде відпочинок. Отак стаємо, якщо вам складно, стаємо так і відпочиваємо. Так, наступна вправа. Бічна планка на лікті. Будемо торкатися спочатку нижнього коліна, потім підіймаємо верхню пряму ногу і торкаємось рукою до стопи. Поїхали. Зараз, якщо складно, можна перейти до такої вправи, але без рухів ногами. Тобто просто перейти на планку на лікті, стояти і без рухів відчувати наші м'язи. Відпочиваємо. Наступна вправа в нас те саме, але на іншому боці. Зараз вільно дихаємо, відпочиваємо. І вже трошки залишилось. Потрібно попрацювати. Зараз е, набагато більше потрібно слідкувати за технікою, не провалюємо таз, дихаємо рівно і все буде добре. Поїхали. Таз трошки вперед. Супер, п'ятнадцять секунд є.
п'ять секунд. Стоїмо. Не падаємо. Відпочиваємо. Так, наступна, наступна вправа в нас планка на прямих руках. Зараз спробуємо без бігу на місці, так, щоб було трошки, трошки легше, трошки спокійніше. Кому і так легко, то можна між кроками в сторону також бігти на місці п'ять, чотири кроки. Поїхали. один, два, один, два. І в іншу сторону. Кому зараз надскладно, можна просто стати і стояти в планці на прямих руках. Не провалюватися між лопатками, голову не опускати. Ще п'ять секунд. Відпочиваємо. Так, вже залишилось трошки. Лише три вправи. Зараз стаємо в планку на прямих руках і будемо підтягувати коліна до ліктів. Через десять секунд починаємо. Поїхали. Супер. Руки можна трошки ближче до себе поставити, так, щоб між руками та корпусом був кут дев'яносто градусів. Я нагадую, що якщо складно, можна не так сильно розвертати корпус. Таз можна трошки нижче опустити, але не провалюватися в попереку. Відпочиваємо, переходимо до наступної вправи. Так, зараз робимо бічну планку на лікті і підіймаємо, опускаємо таз. Через десять секунд починаємо. Це в нас остання вправа і вже можна буде відпочивати. Поїхали. Таз можна опускати нижче, але якщо вам складно, то робимо або маленькі рухи, або взагалі просто стаємо на бічній планці і намагаємось достояти до кінця. Ще десять секунд. Це майже остання вправа. Відпочиваємо. Все, тридцять секунд залишилось попрацювати і все.
Починаємо через п'ятнадцять секунд. п'ять секунд. Приготувалися. Поїхали. Таз трошки вперед. Вже двадцять секунд залишилось. Працюємо і на цьому все. п'ятнадцять секунд. Слідкуємо за технікою. п'ять секунд. Все, закінчили. Супер! Сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали. Зараз потрібно трошки порозтягуватися, по-, порозминати наші м'язи кору. І на цьому все.